Вітаю вас на своєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Продовжуємо наші уроки за підручником Олександра Заболотного «Українська мова, п'ятий клас». Тема уроку – види речень за метою висловлювання та емоційним забарвленням. Працюємо на сторінках сто шістдесят три – сто шістдесят сім, параграф сорок. Сьогодні поговоримо про роль у мові розповідних, питальних і спонукальних речень, про окличні речення, а також про інтонацію. В кінці речення ми зазвичай ставимо крапку, знак оклику, знак питання, рідше три крапки. Діти читають сучасні художні твори. Діти читають сучасні художні твори? Діти, читайте сучасні художні твори. Ці речення треба читати з різною інтонацією. Це залежить від розділового знаку в кінці речення. У якому реченні розповідають про читання? У першому. У якому реченні закликають читати? У третьому. Діти, читайте сучасні художні твори. А в якому запитують про читання? Ну, відповідно, в другому. Перше речення розповідне, друге питальне, третє спонукальне. В розповідному реченні про щось розповідається. В питальному, відповідно, йде запитання. Речення за метою висловлювання бувають розповідні, питальні, спонукальні. Розповідним називають речення, яке містить повідомлення про якийсь факт, явище, події. Над доріжкою з асфальту дві берізки обнялись. У кінці розповідного речення ставимо крапку або три крапки. Питальним називають речення, яке містить питання, що спонукає співрозмовника до відповіді або до роздумів. Ти любиш дивитися на небо? У кінці питального речення ставимо знак питання. Питальні речення можемо починати словами як, де, звідки, навіщо, відколи, хто, що, котрий, хіба, невже, чи та інші. Чим допомогти? Що трапилося?
Спонукальним називають речення, яке містить спонукання до дії. Це може бути наказ, прохання, пораду, заборону, вимогу, побажання тощо. Розкажи мені казку теплим голосом ночі. Розкажи. Можна сказати, що це вимога або вимогливе побажання, але, безумовно, це спонукання до дії, так? У кінці спонукального речення ставимо крапку або три крапки. Зверніть увагу, так само, як і в розповідному реченні, крапка або три крапки. Пунктограма – це вживання того чи іншого розділового знака у реченні відповідно до загальноприйнятих правил. Є орфограма, а це пунктограма. Пунктограма. Крапка в кінці розповідного та спонукального речення. Знак питання в кінці питального речення. Вправа чотириста чотири. Прочитайте речення, визначте вид кожного з них за метою висловлювання. Назвіть і обґрунтуйте пунктограми в кінці речення. Яким ви уявляєте автомобіль майбутнього? Це речення питальне, тому що містить питальне слово «яким» і пунктограму знак питання в кінці питального речення. Ну і воно нас спонукає до того, щоб читач замислився і уявив, яким же буде автомобіль майбутнього. У найближчому майбутньому люди пересуватимуться в метро-капсулі зі швидкістю звуку, а літаки та автобуси будуть безпілотними. В цьому реченні розповідається про певні факти, явища, події, які, можливо, відбудуться в майбутньому. Речення у нас в кінці пунктограма крапочка, це розповідне речення. Утілюйте ідеї із фантастичних фільмів у сучасних наукових лабораторіях та на випробувальних полігонах. Утілюйте. Це спонукальне речення. Саме слово «утілюйте» говорить про те, що нас спонукають до того, щоб щось виконувати, певну дію. Пунктограма цього речення крапка в кінці спонукального речення.
З кожним роком люди проєктують більш швидкі, безпечні і екологічні види транспорту. Розповідне речення. Пунктограма, крапка в кінці розповідного речення. Чи можуть електромобілі розв'язати проблему забруднення повітря? Це питальне речення. Да? Тут запитують нас, як на нашу думку, як ми вважаємо. Питальне слово «чи», пунктограма, знак питання в кінці питального речення. Вправа чотириста п'ять. Випишіть з поданих речень спочатку розповідні, потім спонукальні. Доцвіли й осипалися квіти в кришталевій вазі на столі. Це речення розповідне. Пунктограма, крапка в кінці розповідного речення. Не стелись тумани, не шуміть тополі. Це спонукальне речення. В цьому реченні тумани, тополі спонукають до певних дій. Пунктограма, крапка в кінці спонукального речення. Виписуємо до, відповідно, спонукальних речень. Слова не просто вітру хвилі. Це розповідне речення. Пунктограма, крапка в кінці розповідного речення. Чому не спить верба в прозору осінь? Це питальне речення, ми його не будемо виписувати. Про те, що воно питальне, ми і розуміємо за змістом. Ми бачимо питальне слово «чому», ми бачимо в кінці знак запитання. Витри піт солоний і трудись. Це спонукальне речення. В цьому реченні нас спонукають до певних дій. Чуєш, як шумить, як шелестить, кипить травнева злива? Це питальне речення, в кінці знак питання. Його ми також виписувати не будемо. Речення за емоційним забарвленням можуть бути окличні та неокличні. Окличні речення. Розповідні, питальні, спонукальні речення можуть бути як окличними, так і неокличними. Окличні речення виражають сильні емоції, радість, здивування, захоплення, біль, сум, відчай, страх, обурення тощо. Яка розкішна цьогоріч зима! Скільки снігу намело!
Вода, вода! – закричав Остап. Дарино, вода! В усному мовленні окличні речення вимовляємо з окличною інтонацією. Тон підвищуємо на початку і у кінці речення. На письмі в кінці окличного речення ставимо знак оклику. Відсутність знака оклику та окличної інтонації свідчить про те, що речення неокличне. Зверніть увагу, у питальному окличному реченні ставимо знак питання і знак оклику. Ліси мої, хто вас убереже? Зверніть увагу, знак запитання і знак оклику. Пунктограма. Знак оклику в кінці окличного речення. Вправа чотириста шість. Прочитайте текст, дотримуючись відповідної інтонації. Чому, на вашу думку, у кінці заголовка є знак оклику і знак питання? Невже це можливо? У питальному окличному реченні ставимо знак питання і знак оклику. В цьому реченні якби є запитання. Невже це можливо? Можна сказати, що ми запитуємо когось, але запитуємо з піднесенням певним, тому що передати саме окличність, емоційність, додається ще знак оклику. Якби ми були світлом, то за секунду облетіли б навколо земної кулі сім з половиною разів. Бачите, знак оклику в кінці, тобто це ем, таке емоці-, емоційне піднесення. А якби ми стали звуком, запитання, то змогли б облетіти навколо Землі за чотири години. На Юпітері наша доба становила б усього дев'ять годин. Добре, що на Землі доба триває двадцять чотири години, адже нам потрібно стільки всього встигнути протягом дня. Які почуття ми передаємо цим текстом? Почуття захоплення, здивування цими незвичайними фактами. Саме так. Ви ще додатково попрацюєте над цим текстом за допомогою додаткових літератур. Вправа чотириста дев'ять. Прочитайте поради Василя Сухомлинського. Як ви їх розумієте? Сформулюйте усно ці поради у формі спонукальних речень. Негідно залишати товариша в біді, в небезпеці. Спонукальне речення. Не залишай товариша в біді, в небезпеці. Негідно ховатися за чужу спину.
Спонукальне. Не ховайся за чужу спину. Негідно відступати перед небезпекою, бути боязким. Не відступай перед небезпекою, не будь боязким. Негідно обманювати, лицемірити, обмовляти товариша. Не обманюй, не лицемір, не обмовляй товариша. Негідно давати нездійсненні обіцянки. Не давай нездійснених обіцянок. Негідно перебільшувати особисте горе, страждання. Не перебільшуй особисте горе та страждання. Негідно бути байдужим до іншої людини. Не будь байдужим до іншої людини. Сформулюйте у формі спонукальних речень дві поради, можете й більше, яких, на вашу думку, мають дотримуватися учні, учениці. Завжди поважай своїх однокласників. Ніколи не залишай їх у біді. Ніколи не обіцяйте своїм друзям того, що ви не можете виконати.
Наш урок завершено. На все добре!